Отримала дуже багато питань, що робити, що буде з цибулею та чесником, які вже проросли. Дивіться, 100% вся надземна частина, яка проросла, при появі морозів вона змерзне. З посадковим матеріалом нічого не буде, він може спокійно перезимувати, але як це може вплинути на наш врожай? На наступний рік в нас може бути не такий гарний і великий урожай, це перше. Ну а друге, якщо взяти цибулю, вона може у вас вся постріляти. Також є ризики ранньою весною захворювання чеснику та цибулю такою хворобою, як гниль. Ранньою весною треба буде обов'язково пролити фунгіцидами свій чесник і цибулю. Ну а зараз що ви можете зробити, це вкрити свій чесник і цибулю мульчею. Це може бути агроволокно, це може бути солома і це може бути листя. Ну і рекомендація в подальшому не садити рано часник та цибулю. Не керуйтеся календарем, а керуйтеся тільки погодними умовами. Чесник гарно і цибуля гарно проростають. От, а якщо ви зараз навіть і посадите, він гарно пустить кореневу систему, тому що в нас вже клімат змінився, у нас змінилось все на світі. От, бачите, осінь тепла, зима, грудень теж буде теплий, і воно встигне дати кореневу систему зміцнитися, і весною ви отримаєте гарний урожай.